І це чергове відео з моїм щоденним звітом щодо мого експерименту з покращення деяких сфер мого життя і здобуття корисних звичок. Маю сказати, що експеримент йде набагато краще, ніж я очікував, і саме вчора, незважаючи на те, що основна зараз ціль, над якою я працюю, це встановлення правильного режиму сну, але вчора в мене був такий гарний настрій, і я таким чином почав працювати, що не зміг зупинитися і прогавив той час, коли потрібно було готуватись до сну. Я ліг, звісно, пізніше, ніж планував, але раніше, ніж я зазвичай це робив. Але в мене з'явилось відчуття, що ця система, яку я починаю вибудовувати щодо змінення життя, вона працює, вона дає реальні результати. Я це відчув вчора, коли я, по-перше, зробив набагато більше, ніж зазвичай, а по-друге, мені саме хотілося робити і працювати. Тому залишайся зі мною, я в найближчий час зроблю повне відео з поясненням, як я саме розбудовую цю систему, що в ній є і яким чином я це все роблю.